Президентське турне перед Вільнюським самітом. Володимир Зеленський з робочим візитом відвідав Болгарію. Поспілкувався з прем'єр-міністром Ніколаєм Денковим. Разом підписали декларацію про євроатлантичну інтеграцію нашої держави. А потім були перемовини із проросійським президентом Руменом Радевим. Щоправда, доволі напружені. Болгарський гарант розповідав про якісь перемовини з Росією.
Зернова ініціатива. Україна спілкується з русскими? Ні. Хто спілкується? Туреччина і ООН. Конкретні люди. Ердоган, Гутерреш. Ці обидві людини хапаються за голову. Росія щоденно придумує, як зробити так, щоб лінія, черга з кораблів була десятки кораблів. І щоб зерно не йшло. Що ми, ми, ми ж не контролюємо цей коридор. Які питання?
Володимир Зеленський намагався пояснити Радеву, для чого нам зброя і чому її потрібно більше.
Що це таке війна? Що це за апетит цієї трагедії? Тому ми воюємо, тому що ми хочемо відновити просто наше життя. Ми боремось. Якщо б ми хотіли воювати, ми були б на території Росії.
Далі була Чехія. Володимир Зеленський зустрівся із прем'єр-міністром Петром Фіалою. Урядовець пообіцяв надати Києву симулятори керування на еф шістнадцять для навчання українських пілотів. Крім того, ми отримаємо штурмові гелікоптери та боєприпаси.
Війна в Україні триває майже п'ятсот днів. Україні ми надали шістсот шістдесят сім штук важкої техніки, більше за чотири мільйони боєприпасів. Це означає, що кожного дня в Україну виїжджає десять тисяч штук різного снарядження або хоча б один танк.
Чехія підтримує євроінтеграцію України і вступ до НАТО. Ці наративи президент Петр Павел пообіцяв просувати і на Вільнюському саміті. Павел анонсував, що на зустрічі країни нададуть Києву п'ятсот мільйонів євро допомоги. Чехія самотужки готова виділити п'ять мільйонів.
В рамках саміту пройдуть перемовини між Україною та НАТО. Україна говоритиме з членами Альянсу на рівних. Комунікація перейде на інший рівень. Те, що ми очікуємо від саміту, це чіткий меседж стосовно членства України в НАТО. В інтересах Чеської Республіки, коли закінчиться війна, мають початися перемовини щодо вступу.
Наступна зупинка – Словаччина. Із керівництвом країни Володимир Зеленський обговорить оборонну підтримку, саміт НАТО та євроатлантичну інтеграцію нашої держави. Юлія Васильєва, новини, тридцять третій канал.